Друзі, мої вітання.
Друзі, мої вітання.
Загальна мобілізація та воєнний стан в Україні тривають до п'ятого листопада.
Загальна мобілізація та воєнний стан в Україні триває.
А отже, давайте вкотре звернемося до питань мобілізаційних процесів, адже за останні дні з'явилось чимало новин, які так чи інакше пов'язані або впливають на мобілізаційні процеси. І у цих аспектах нам допоможе розібратися наш спікер, це військовий юрист Тарас Боровський. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Вітаю, доброго ранку, пані Ольго.
Добрий ранок. До кінця тижня Кабінет міністрів може ухвалити постанову, яка дозволить виїзд за кордон чоловікам віком до двадцяти двох років. Це зазначила прем'єр-міністерка Свириденко. Я ж нагадаю, що раніше ще цю тезу озвучив президент України п'ятнадцятого серпня. Він зазначив, що уряд працюватиме над спрощ-, спрощенням можливості перетину кордону для українських чоловіків віком до двадцяти двох років разом із військовим командуванням. Над цим працюють. І е, тут в цьому контексті я зустріла таку думку, це експерт з міграції, е, пан Воскобойник зазначає, що у класі, де навчається моя донька, з тринадцяти хлопців лишився лише один. Е, за його словами, вісімдесят три відсотки молодих українців хочуть виїхати за кордон, е, і підвищення вікового порогу з вісімнадцяти до двадцяти двох років лише посилить ці настрої, адже головна причина міграції, війна та мобілізація, залишається. Тож, враховуючи таку ініціативу, яка від уряду, від президента йде, і така заява, яка прозвучала від експерта з міграції, ваша позиція яка щодо підвищення віку, вікової категорії для виїзду за кордон?
Цікаво спостерігати за тим, що президент вже на молодіжному форумі минулого тижня заявив про це, а Кабінет міністрів тільки зараз починає готувати зміни до постанови, яка регулює правила перетину кордону. Я ніби завжди вірив і хотілося б вірити, що президент, говорячи про це, вже мав, мав би мати, можливо, якийсь проект відповідних змін до законодавства. А якщо би він мав мати такий проект, то ідея ця не спонтанна була б, а значить, уже хтось порахував, як це вплине на мобілізаційний ресурс. Зараз звучить думка, дуже часто звучить думка про те, що війна триватиме ще, можливо, два-три роки. І, можливо, враховуючи це, і призовний вік фактично у нас на війну з двадцяти п'яти років, то, враховуючи це, дозволили і підвищили цей поріг виїзду для того, щоб трошечки зняти соціальну напругу, яка існує в суспільстві. Щоправда, вона, мабуть, була більшою значно у двадцять другому році з приводу заборони виїзду. І заодно трошечки якби підняти рейтинг президента і показати, що він е, чує народ, е, що він чує, значить, голоси оцих от людей, які відправляють своїх дітей за кордон, е, і так далі. Е, як це вплине на мобілізаційний ресурс? Я думаю, що це, е, можливо, е, надто негативного впливу і не матиме, оскільки якщо на сьогодні шановний експерт з еміграції чи з міграції сказав, що вже з класу, тобто, я так розумію, школярів уже відправляють за кордон, щоб вісімнадцять років їм не встигнуло виповнитись, то тепер, можливо, ці школярі трошечки ще зможуть побути в Україні і, не дивлячись на думку своїх батьків, можливо, ще е, набудуть повноліття і, можливо, зроблять е, вибір у бік того, щоб залишитись в Україні, працювати тут, народжувати, можливо, трьох дітей або ще якісь виконувати е, корисні для держави речі і функції.
Угу. Угу. А є розуміння, пане Тарасе, чи підтримуєте ви, що підвищення саме до двадцяти двох років пропонується? Чому, не знаю, там не до двадцяти чотирьох, двадцяти п'яти?
Я ж кажу, що математика дуже схожа на те, що чомусь я чую, багато разів чув цю думку, що війна продовжиться ще два-три роки, і тому двадцять п'ять років відняти два-три, на всякий случай три, виходить двадцять два, ніби як це ті люди, які, якщо вони не, не виявлять бажання самостійно долучитись до війська, то, в принципі, вони, е, поки досягнуть двадцять п'ять років, війни вже ніби не буде.
Mm.
Ну, це такі взагалі конспірологічні версії, я не дуже в них вірю.
Угу. Гаразд, до інших новин, теж, які, можливо, повпливають на мобілізаційні процеси. Заклади освіти мають подати до Т Ц К список випускниць медиків або фармацевтів за місцем їх проживання, це повідомляє Кіровоградський Т Ц К. Це потрібно зробити протягом семи днів після закінчення навчання, і після завершення навчання жінкам протягом шістдесяти днів необхідно звернутися до Т Ц К для проходження В Л К. У разі ігнорування передбачений штраф від сімнадцяти до двадцяти з половиною тисяч гривень. Зустрічала таку думку на просторах соціальних мережах, що от, подивіться, це перший крок до обов'язкової мобілізації жінок. Чи розділяєте ви таку думку?
В жодному разі не розділяю. Е, уже дуже давно, і ще до початку повномасштабного вторгнення, жінки, які мають фармацевтичну та медичну освіту, е, так само, як і чоловіки, мають ставати на військовий облік. Так само, як і чоловіки, вони мали йти до Т Ц К, фактично приходити і казати, що от я така-то, така-то, от мій паспорт, я живу на території відповідної адміністративно-територіальної одиниці, назва якої написана на табличці при вході в ваш заклад, тому, будь ласка, візьміть мене на військовий облік. Їй кажуть, добре, Ми зараз там візьмемо документи, потім у нас прийом кожен другий четвер з одинадцятої до першої. Коротше, це треба було ходити, стояти в чергах і так далі. Новина, яку ви озвучили, вона позитивна в тому, що е, військовий облік жінок з медичною фармацевтичною освітою тепер буде починатися автоматично, шляхом е, того, що коли вони отримують відповідний документ про освіту, протягом певного періоду часу уже їх списки, списки випускниць мають бути подані закладом освіти до, відповідно, системи Т Ц К. Тому це спрощує життя просто таким жінкам. В жодному разі це ніяк не звужує їх права. В жодному разі не можна говорити про те, що це перший крок до мобілізації жінок.
Угу. Але тут, пане Тарасе, буду, так би мовити, переклад, буду озвучувати тези, які говорять скептики зазвичай. В цьому ж контексті кажуть, що дивіться, а наслідки, які ми будемо мати після подібного от рішення, чи не стало нас менше а, тих, хто поступає якраз на факультет медичний, жінок-медиків, зокрема?
Я думаю, що загалом вступати на медичний факультет, бути лікарем, бути фармацевтом – це достатньо свідомий вибір людини. Ми знаємо, що це не про білі халати, це про те, що можемо бачити багато крові, щонайменше внутрішні органи, травмованих людей, хворих людей. Це взагалі важка робота, і вона передбачає те, що під час війни медики, відповідно, будуть займатися ще і буде, будуть мати ще більше навантаження, бо більше буде хворих, поранених і так далі. Навіть не дуже залежить від спеціалізації медичного працівника, просто у нього стає більше роботи. Він, можливо, може бути відкомандирований, відправлений десь ближче до зони бойових дій, і люди, які свідомо обирають професію медичного працівника, вони і до цього, я думаю, свідомо розуміли, що вони є військовозобов'язаними, і у них, як ні в кого іншого, дійсно проходить серйозно військова кафедра в університеті. Вона постійна, вона для всіх, і я думаю, що це не вплине на відток абітурієнтів.
Угу. Угу. Гаразд, завершуючи блок, пов'язаний зі студентами і їх життям, яке впливає на мобілізаційні процеси, зокрема, мобілізація студентів-заочників. Чи можливо це? Ми знаємо, що студенти українських вишів мають право на відстрочку від мобілізації, але чи стосується це безпосередньо студентів, які вчаться не на очній формі навчання?
Зараз всі студенти, які навчаються на на заочній формі навчання, в принципі, мають е, такий самий, ну, якщо можна сказати, ризик бути мобілізованими, як і усі е, інші звичайні громадяни. І, скажімо, таку е, залізобетонну на практиці, скажу, відсрочку має денна форма навчання тільки.
Угу. Гаразд, до інших тем. сорок сім відсотків опитаних цивільних українців готові приєднатися до лав Збройних сил України, повідомляє громадська організація «Інтенція». Із них п'ятдесят два відсотки готові вторі служити на бойовій посаді. І серед умов, які можуть вплинути на схвальне рішення приєднатися до З С У, цивільні найчастіше називали реформи та модернізацію армії, зокрема механізм звільнення некомпетентних командирів, якісне навчання новобранців, можливість обрати посаду та підрозділ, а також достатній відпочинок та ротацію тощо. Пане Тарасе, сорок сім відсотків на четвертий рік повномасштабного вторгнення, ну це, як на мене, доволі високий показник. Тоді питання, чому доволі так туго мобілізація іде, якщо у нас така велика кількість бажаючих добровільно долучитися, тим паче на бойові навіть посади?
Бачите, це сорок сім відсотків, які е, називають певні умови, за настання яких вони е, могли б долучитись до лав Сил безпеки і оборони, і основними цими умовами є певні перестороги, е, страхи і легенди, якими вже сповнене українське суспільство.
Так.
І основні легенди ви якраз назвали. Багато людей переживають за те, що буде дурак-командир, з яким нічого не можна зробити. Багато людей переживають, що переведення за власним бажанням в інший підрозділ майже неможливе. Багато людей переживають про те, що вони сьогодні домовляться, що я піду от в цю от бригаду на цю-то на таку-то посаду, а завтра я зроблю щось не так, або я якось не з тої ноги встане мій командир, або інша людина, яка вирішує мою долю, і я, значить, піду вже в інший підрозділ, який е, я би не обрав, е, перебуваючи у тверезій свідомості, і не хотів би там бути, а за мене все вирішать.
Угу.
Загалом це характеризує українців як доволі волелюбних, таких свободолюбивих людей, і е, армія, вона передбачає дійсно залежність від якоїсь людини, яку ти навіть не знаєш. Ти йдеш туди і не знаєш, який у тебе буде командир, і яку він тобі дасть команду, як він розпорядиться, е, умовно кажучи, тобою як бойовою одиницею. І це е, породжує оцей от пакет відповідних пересторог і страхів, е, можливо, якихось е, ну, у завбачливих українців, які є патріотично налаштованими, проте вони, уже побачивши, як служить їх сусід, друг, сват, брат, вони дивляться і розуміють, що така проблема, можливо, виникне і у них. Я вважаю, що владі потрібно постійно працювати над цими проблемами, над тим, як можна їх вирішити, як можна поставити якісь законодавчі запобіжники для того, щоб особа, мобілізуючись, знала, що у неї оцих от проблем, скоріше за все.
Угу.
Одним із запобіжників є, поза сумнівом, певна військова юстиція, яка має включати в себе військового омбудсмана, на появу закону, про якого ми вже якби очікуємо достатньо давно, можливо, військові суди, можливо, посилення якоїсь військової поліції і так далі, щоб військовослужбовець в разі порушення його прав мав ефективний відповідний механізм захисту. Я би ввів навіть ще як військових адвокатів, реально як відповідну спеціалізацію і відповідну, можливо, службу у війську, бо у нас достатньо велике військо, у нас е, мільйонне військо, в деяких країнах, державах живе в цілому менше людей, ніж у нас у війську служить. Відповідно, щоб у військовослужбовця у кожного був ефективний механізм правового захисту своїх прав, якщо вони порушені, він міг поскаржитись відповідним чином на командира або на іншу особу, яка їх порушує, а, от, або він міг оскаржити фактично неможливість перевестись в інший підрозділ і отримати таку можливість. Я думаю, що в цілому налагодження цього правового захисту військовослужбовців, воно би зробило службу у війську більш симпатичною для тих свободолюбивих українців, про яких я сказав на початку.
Угу. Е, ініціатива щодо мобілізаційних процесів в Верховній Раді з'явилася. Пропонують дозволити мобілізованим віком від п'ятдесяти п'яти років служити поза зонами бойових дій. Е, міжфракційне депутатське об'єднання «Розумна політика» пропонує Верховній Раді дозволити особам віком від п'ятдесяти п'яти років, призваним під час мобілізації, проходити військову службу у районах, де не ведуться бойові дії. Тут пряма мова. Т Ц К часто не зважають на стан здоров'я чи фізичні можливості, визначаючи придатним усіх без винятку. Коли ж такі військовослужбовці потрапляють до бойових підрозділів, швидко виявляється, не кожен здатен ефективно виконувати завдання на передовій, зазначає автор законопроекту депутат Разумков. Пане Тарасе, як ви оцінюєте таку ініціативу? Віком від п'ятдесяти п'яти років проходити службу поза зоною ведення бойових дій. Але якщо я правильно зрозуміла, там лишається опція добровільно долучитися якраз от і безпосередньо вести службу на передовій.
Якщо, ну, я як юрист завжди мислю так в категорії права і обов'язки. Я, чесно кажучи, не знайомився з текстом самого законопроекту, а засоби масової інформації часто подають нам е, ці заголовки вирван, ну, трошки вирвані з контексту.
Угу.
Треба зрозуміти, якщо пропозиція полягає в тому, що всі, хто вік має більше п'ятдесяти п'яти років, фактично будуть відноситись до категорії обмежено придатних, ну, колишньої категорії обмежено придатних, зараз придатних для служби в тилових частинах та Т Ц К, є така категорія по здоров'ю. І саме настання п'ятдесятип'ятирічного віку вже їх буде автоматично відносити до цієї категорії. Так само, як в шістдесят років автоматично вважаються вже люди непридатними чи не військовозобов'язаними і так далі. Відповідно, якщо це автоматично буде відбуватись, а у когось, хто ще має здоров'я, сили, натхнення, бажання і так само бажання командира, щоб у нього були такі бійці, може відповідним чином, написавши там певні рапорти, все ж таки потрапити у підрозділ, який перебуває у зоні ведення бойових дій. В принципі, така ідея є непоганою, проте насправді не володію статистикою, і я думаю, що варто було би зрозуміти, як багато у війську людей віком старше п'ятдесяти п'яти років, як багато їх перебуває у зоні ведення бойових дій, і тоді можна було б зрозуміти, як це вплине, або навіть взяти оцінку Генерального штабу, як це можна вплинути на відповідну ситуацію на фронті, оскільки а, дуже часто навіть в зоні бойових дій, а, перебуваючі люди а, насправді не потребують якогось великого фізичного здоров'я, а, можна а, бути а, там на контрольно-спостережному пункті, можна бути відповідно керувати там дроном або ще чимось, і з цим справляються люди і старшого віку, і для цього там не потрібно богатирського здоров'я взагалі.
Угу.
Тому ця ідея, вона потребує дослідження саме фахівцями, які можуть сказати, як це вплине на поле бою.
Угу. А на практиці, пане Тарасе, ви зустрічалися чи, можливо, чули, що є якісь нарікання з боку, там, не знаю, командирів чи підрозділів на вікову категорію п'ятдесят п'ять плюс, що вони неефективні?
Саме п'ятдесят п'ять плюс ні. Загалом є нарікання на те, що люди навіть тридцять плюс часто є неефективні. І насправді дуже багато людей не слідкує за здоров'ям, зупинились в розвитку після закінчення школи, вони більше вже не читали жодної книжки, вони не знають, ну, буває якісь такі персонажі окремі, які не знають, чим відрізняється мотоцикл від гелікоптера, і якби з ними буває працювати важко, проте це зовсім не залежить від віку.
Угу. Почула. Гаразд, наостанок. В Україні проведуть масштабні перевірки військовозобов'язаних, які отримали відстрочку від мобілізації. Причиною стала спецоперація під назвою «Опікун», під час якої правоохоронці викрили схеми Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора. Тобто зараз, я так розумію, розпочинаються масові перевірки тих, хто мають відстрочку. Хто може втратити відстрочку від мобілізації, кого в першу чергу можуть тут перевіряти?
По назві операції ми можемо зрозуміти, що вона направлена на перевірку цілої системи, скажімо, використання можливості не служити через хворобу відповідного близького родича. І е, на цій ниві е, є декілька, значить, підстав для відстрочки. Це, наприклад, інвалідність близького родича а, і необхідність його в постійному сторонньому догляді. В зв'язку з цим а, довідку про інвалідність видавали раніше МСЕК, тепер інші комісії.
Угу.
А потім а, довідку про потребу в постійному сторонньому догляді видає лікарсько-консультативна комісія в закладі охорони здоров'я відповідному. І в зв'язку з цим а, за ці довідки, за видачу цих довідок, а, я так розумію, в багатьох випадках справляється певна плата, яка є корупційною складовою у цій сфері. Тобто інколи здорову людину записують в хворі, тяжко хворі, які потребують стороннього догляду за гроші, а інколи хвору людину не належним чином не оформляють їй довідку про потребу в постійному сторонньому догляді і вимагають за це гроші. Тобто це двостороння корупція. Загалом люди, які підписують ці довідки ел ка ка або е, довідки про е, відповідно присвоєння групи інвалідності, е, вони розуміють, що на сьогодні е, ці довідки є товаром, який допомагає потім використати, е, може бути використаний для того, щоб потім не е, ну, потрапити в категорію військовозобов'язаних, які не підлягають призову.
Угу.
І тому е, в зв'язку з тим, що ворог е, веде активну інформаційну кампанію з приводу того, що якщо от вас забере зараз Т Ц К, ви завтра вже будете на фронті, а післязавтра ви вже будете в могилі. Люди дійсно відчувають цей подих смерті, страх смерті, і люди готові, скажімо, використати якісь механізми для того, щоб уникнути цього. І максимально висока, умовно кажучи, розігріта обстановка, високий градус і, відповідно, висока ціна на цьому корупційному ринку. Вкорінилась ціла система по видачі цих довідок, і, відповідно, правоохоронці, звісно, мають працювати на ниві того, щоб знаходити нечистих на руку, можливо, медичних працівників або якихось рішал, які біля них, для того, щоб викорінювати ці схеми. Щоправда, для добропорядних громадян України, які вирішили скористатись послугами таких ділків, ця операція «Опікун», мабуть, означатиме, що означатиме, що їм потрібно буде переробляти ці документи або підтверджувати їх правдивість.
Угу.
От, і, можливо, для тих, хто не зовсім чесним шляхом їх отримав, доведеться змиритись з тим, що вони будуть анульовані.
Угу. Пане Тарасе, щиро вам дякую за вашу оцінку всім цим питанням, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів, і безпосередньо ці теми всі впливають на кожного з нас. Друзі, вам допоміг розібратися більш детальніше у цих аспектах військовий юрист Тарас Боровський. Пане Тарасе, дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую, пані Ольго, гарного дня вам.
Навзаєм.